Це була людина, яка відповідала саме за той відділ, у якому повинна була бути оптимізація процесів, зменшення витрат, і вона самоліквідувалася з цього процесу, не впливала ніяк, залишила усе на самотік. А враховуючи те, що приєдналася до обговорення людина, яка зовсім у цьому не зацікавлена і просувала протилежне рішення, відповідно, угода зависла і не відбулася. Тому, коли ви працюєте з вашими топ-менеджерами, власники, або якщо ви топ-менеджер, ви повинні чітко розуміти, в чому користь вашої роботи на тій посаді, яку ви робите. Адже назватися просто керівником – це така ефемерна річ. Треба відповідати цьому званню. Адже керівник робить так, щоб управління його відділом відбувалося краще, щоб це впливало на роботу усієї компанії. Якщо ж ти не робиш так, щоб у твоїй компанії зменшилися витрати, якщо ти не робиш так, щоб процеси відбувалися легше, простіше, швидше, то питання, хто і навіщо тебе поставив на цю посаду?